Привіт, ми команда ентузіастів, яка працює над цифровізацією карбюраторних автомобілів.
Персоналізований бортовий комп'ютер для авто. Це рішення допоможе зробити старі авто розумнішими, зручнішими та безпечнішими.
Багато карбюраторних авто не мають електронного контролю за пробігом.
Це ускладнює їх обслуговування і може призвести до несправностей.
Це наш проєкт бортовий комп'ютер на базі Arduino Mega.
Він відстежує пробіг, швидкість, температуру двигуна, салону та довкілля.
Наш пристрій – це компактний бортовий комп'ютер на базі Arduino Mega. Зверху нього стоїть шилд з SD-картою. Ми використовуємо датчик швидкості для підрахунку пробігу, термодатчики DS18B20 для вимірювання температури, RTC-годинник DS3231 для точного контролю часу, EEPROM для збереження даних навіть після вимкнення живлення. І оці всі дані ми виводимо на дисплей.
Як результат, авто стає безпечнішим, зручнішим та економічнішим.
Наш пристрій показує кілометр на годину, денний пробіг, температуру мотора, температуру за бортом, температуру в салоні, час та общий пробіг. Ми впевнені, що наша розробка допоможе багатьом власникам карбюраторних авто. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!